Напився до нестями. Львівський керманич влаштував алкошоу на дорозі. Після затримання він ані трохи не знітився і запевнив: пив, п'є і буде пити. І все це ще й приправив нецензурщиною. Чи зможе чолов'яга ще хоч раз сісти за кермо, розповість Олексій Фролов.
Я пив горілку, п'ю і пити буду.
Цього принципового львів'янина на сріблястій «Тойоті» активісти дорожнього контролю разом із правоохоронцями зупинили посеред ночі у Залізничному районі. Чоловік ледь тримається на ногах та постійно лізе у сутичку із автоінспекторами.
Ти що, чуєш ти, блядь?
Ви затримані зараз.
Форму одінь на, шапку одінь, ти, Маруся.
Ви затримані. Ви затримані.
Руки забери. Зараз ти ще получиш.
Тихо, ей, о, стоп, стоп.
Руки забери.
Куди там? 45-річний керманич тільки почав.
Чуєш ти? Забери цю хуйню, будеш мати. Та мені під твій контроль. Будеш мати постанову суду.
Чоловік верзе казна що, мовляв, навколо нього гарцює нечиста. Що не активіст – п'яниця, що не автоінспектор – то наркоман.
А ти наркоман, ти подивись на себе, ти, нарколига. Ти ж обколений, і п'яний, і звідси.
Очі водія наливаються кров'ю. Ще секунда, і в Петра вривається терпець.
Слухайте, ну не робіть дурниць.
Не буде так.
Не буде.
Не буде.
Бо ти нам тут розказуєте, що ми маємо робити, що? Що ти голову, блін?
На дебошира вдягають кайданки та у бобику везуть у лікарню. Там із нещасним кояться дивні метаморфози. Розлючений чоловік викликає правоохоронців на чесний поєдинок. Битися пропонує на кулаках, просто на місці. Справа лише за кайданками. Тільки за годину керманич трохи заспокоюється та починає більш-менш нормально розмовляти з лікарями та даївцями.
Ви робите незаконно, всупереч закону. Ви перевищуєте свої повноваження службові. Хлопці, я не хочу вам біди.
Здається, біди керманич наробив виключно собі. Тепер прав йому не бачити дуже довго. Ще й штраф за нічні походеньки випишуть немаленький.
Чергова аварія за участі військових.